I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Хто такий Йод-Хей Вав-Хей?
Yud Hey too much to comprehend.
Йод-Хей Вав-Хей, Яхве. Це занадто складно осягнути.
Who is Yud Hey
Хто такий Йод-Хей Вав-Хей?
is too vast to contain.
Це щось занадто величезне, щоб можна було це вмістити.
The best way to put it is that Yud Hey Vav Hey is
І найкраще це можна висловити так.
he.
Йод-Хей Вав-Хей
Yud Hey Vav Hey is the H in the H of Yud Hey Vav H of Abram's name.
– він той, кого ви потребуєте. Йод-Хей Вав-Хей – це літера Х посеред імені Абрахам.
Go, go.
Слава Богу!
Алелуя.
І це Бог, який живе всередині нас.
Слава Богу.
Це Бог, який планує наше життя.
That's the God.
Це Бог, який покликав вас бути юристом і пастором.
It's the God
Це Бог, який покликав мене проповідувати і навчати Його Слову, і пілотувати для Нього Його літаки.
His word and
Слава Богу.
Так, це той
that's the God.
Так.
Бог, і Він ніколи не змінюється.
And he never changes. No.
Алелуя.
Почитайте книгу «Об'явлення» і отримайте задоволення від цієї книги.
Enjoy the book.
Бог, який був, є і завжди буде.
God who was and is and always will be.
Алелуя.
Yeah. When you step out there,
І коли ви занурюєтеся в це, ваш мозок
your brain
має бути ось такий великий, щоб це збагнути.
can't.
Ваш мозок не може це осягнути. Ваш мозок занадто малий для цього, тому що у Бога немає ні початку, ні кінця.
Our brain because
Проте сьогодні ми одним днем ближче до Воскресіння з мертвих.
resurrection.
Дякую тобі, Господь. Слава Богу.
Щодня ми одним днем ближче до Воскресіння.
Resurrection.
І, можливо, ви одним днем ближче до повного зцілення.
Complete healing. And this
Це той самий день. І вам не потрібно це нести, бо Ісус поніс це за вас.
you don't have to bear that. Jesus bore it for you. Matthew
Прочитайте 8 розділ Євангелія від Матвія, починаючи з 14-го вірша.
chapter 8, starting with the 14th verse. Jesus fulfilled what was spoken by
Ісус сповнив сказане пророком Ісаєю, який говорить: «Він взяв на себе наші недуги і поніс
He took our infirmities.
Так.
Where?
наші хвороби».
On his own body on the tree.
Де? В своєму тілі на дереві, на
Алелуя.
Glory.
хресті, слава Богу.
So let's go over here to the book of Acts.
Отже, відкримо 4 розділ книги Дій.
We're still talking about.
Ми продовжуємо говорити про довіреність, щоб користуватись Його іменем.
Now,
І ось починаються неприємності. Учні почали проповідувати в це ім'я. Релігійні лідери вважали, що позбулися Ісуса.
Now this wild bunch
Однак тепер ціла група людей навчає і проповідує в Його ім'я.
to deal with. Oh,
О, тепер нам потрібно розбиратися з ними. Боже мій!
argue with the fact
А тепер ще той чоловік, який сидів біля красних воріт.
if you preach well, so what?
Ми не можемо перечити тому факту, що сталося велике диво. Однак ми поб'ємо вас, і якщо ви знову будете проповідувати в це ім'я, то й що?
Acts chapter
Отже, книга Дій, 4 розділ, 27 вірш.
verse 27. For of a truth
Бо справді зібрались в місті цьому проти Сина Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пілат з язичниками і народом ізраїльським, щоб вчинити те, що визначила наперед рука Твоя і рада Твоя.
anointed both Herod and people of Israel were gathered together, whatsoever thy hand and thy counsel determined done.
І нині, Господи, поглянь на погрози їхні, і дай рабам Твоїм говорити Слово Твоє сміливо, проповідувати Твоє Слово тоді, коли Ти простягнеш руку Твою
And now, Lord, behold and grant unto thy that with they may speak thy word by stretching forth thine hand to heal.
на зцілення.
Huh?
Що?
The preacher word hand to heal.
Вони проповідують Твоє Слово, а Ти простягаєш руку Твою на зцілення.
Так.
Different way of putting it, isn't it?
Це цікаво, чи не так?
Боже мій.
That signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus.
Щоб знамення і чудеса творилися ім'ям святого Сина Твого Ісуса. І по молитві їхній місце, де вони були зібрані, захиталося, і всі сповнилися Духом Святим, і говорили Слово Боже зі сміливістю.
And when they had prayed, shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they spake the word of God with boldness. And the multitude of these were of one and of one soul.
А люди, що увірували, мали одне серце і одну душу, і ніхто нічого з майна свого не вважав своїм, а все у них було спільним, і так далі.
Possession, and so on.
Його ім'я робило те саме, що робив Ісус, коли був на землі.
Doing everything he
Так.
So
А тепер 10 розділ книги Дій.
Acts. Now, the centurion that built the synagogue in Capernaum, centurion was the crucifixion centurion.
Сотник, який збудував синагогу в Капернаумі, і сотник, який був присутній, коли розпинали Ісуса, це та сама людина.
One by one.
І ми знаємо, що його звали Корнилій.
<laughs> So,
Отже, тут стались чуда.
miracles happen.
Так.
Ви знаєте те, що сталося по всій Юдеї, починаючи з Галілеї, після хрещення, яке проповідував Іван.
That word I tell you throughout all Judea and Galilee after the baptism, how God anointed Nazareth with the
Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним.
who went about all that were oppressed for God.
Так.
Це ім'я.
Це ім'я.
Power of attorney.
Довіреність на використання цього імені.
You mentioned how
Ви згадували, як брат Робертс навчив вас користуватись своєю вірою, як інструментом.
to use his faith as a
І він був для вас прикладом.
Так. Так.
Він демонстрував вам це.
demonstrate and God wants
І Бог хоче навчити нас використовувати Його ім'я як інструмент.
Як інструмент.
just like a painter brush.
Як маляр використовує пензлик.
Так.
And the confidence that a painter has that when he applies that brush to the wall, that the wall is going to come out exactly as he wants it.
І маляр впевнений, що коли він пофарбує стіну цим пензлем, стіна буде саме такою, якою він хоче її бачити.
Амінь.
Він не сумнівається.
He's not doubting, wondering,
Він у цьому не сумнівається. Він не задається питанням або не сподівається, що у нього це вийде.
Він має різні пензлі різних розмірів.
and he knows which
Так.
І він знає, який результат кожен пензлик йому дасть.
Так.
we are also to use as a tool.
Нам слід використовувати ім'я Господа як інструмент.
We, like that painter,
Якщо ми, подібно до того маляра, знаємо, що використовувати і який результат воно дасть, якщо ми застосовуємо це ім'я для отримання бажаного результату, то як той маляр, нам слід бути впевненими у результаті.
use and what will get what result. If we apply to get the result that we desire, just like that painter, we confident in the result.
Так. Так.
And spend
І проводити час, досліджуючи місця Писання про це ім'я, і роздумувати над цим, роздумувати над тим, коли і як використовувалось Боже ім'я у різних місцях Писання.
going through these names, scripture, and meditate of God used.
Так, так.
And David,
І Давид, він був людиною завіту, і він сказав: «Я йду проти тебе в ім'я Господа Бога Саваота».
in the name of the Lord God,
І він вбив Голіафа.
he killed Goliath
With those words.
Цими словами.
Цими словами.
with those words. He's
Голіаф був вже покійником.
So
Тож відкримо послання до Филип'ян.
let's go over here to the book of Philippians. And there's just, oh, there's so rich and so strong.
Це таке багате і сильне.
This little book of Philippians,
Це коротке послання до Филип'ян.
Philippi was a very small town.
Филипи було дуже маленьким містом, то був римський гарнізон.
It was Roman garrison. And
А Павло і Сила сиділи там в в'язниці.
Paul and Silas were in prison there.
І Павло навчав цих людей через своє послання.
And he began to teach in this letter. And in the second chapter and the fifth verse, let this mind be which was also in Christ Jesus.
Другий розділ, 5-й вірш. Хай ті самі думки будуть у вас, що й у Христі Ісусі.
Так.
Being in the form, you have to let that, you have to learn how.
Або вам слід навчитися думати так само. Адже ми маємо розум Христа.
We have the mind of
Ми маємо розум Христа.
And
Слава Богу.
І, Мелвіне, щоразу, коли я сідаю в літак, коли я сідаю пілотувати його, спочатку я торкаюся його і молюсь.
every time I get in an airplane, I start touch I said, right now, I receive the flying mind and the things you taught me about flying an airplane all these 60 years.
Я кажу: в цю мить я приймаю розум Христа для польоту. І те, чому ти навчив мене про безпечне пілотування за всі ці 60 років.
But I follow the orders of my
Ти багато чому навчив мене, і я виконую настанови мого інструктора.
Отже, у вас мають бути ті самі думки, бо він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини і з вигляду став як людина.
Let this who being in the form of God thought it not robbery to be God, himself no reputation made in the likeness of men, being found in fashion as a man, humbled himself and became obedient unto death, the death of the cross. Wherefore
Він
Боже мій.
God hath also highly exalted him and given him not correct.
понизив себе, бувши слухняний аж до смерті і то смерті на хресті. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені.
He gave him
Це не зовсім правильний переклад. Бог дав йому своє ім'я. Ось що сказано в інших перекладах.
his name, that at the name of Jesus every knee should bow,
І дав йому своє ім'я, яке вище за будь-яке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, або імен на небесах, імен на землі
or names in heaven, names names under the that every
Так.
та імен під землею.
tongue should confess that Jesus Christ is
І кожен язик сповідав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
Алелуя.
Алілуя!
Алелуя.
Рак – це ім'я.
Cancer is a name, and it has to
Так.
І він має схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Іменем Ісуса. Слава.
takes faith.
Однак для цього потрібна віра в ім'я Ісуса.
So
Тому пастори та інші служителі, приділяйте час, щоб роздумувати над цим ім'ям.
the pastors and the others that are ministering, take the time to meditate that name.
Приділяйте цьому час.
Take the time to do it.
Приділяйте час, щоб робити це.
Build up, build up,
Збудовуйте, збудовуйте, збудовуйте свою віру в це ім'я.
in that name. That
Так.
І не лише в ім'я Ісуса.
name you just
Збудовуйте також віру в Його кров.
and build up faith in his blood.
Проголошуйте кров Ісуса.
Так.
А що це означає?
Well, what does that mean?
Коли ви проголошуєте кров Ісуса, це означає, що ви кидаєте всю цю книгу в обличчя дьяволу.
Слава Богу.
Кожен кровний завіт, згаданий в цій книзі. Просто вдарте його цим і змусьте його схилити свої коліна. Слава Богу!
Слава Богу.
Так.
Алелуя.
Довіреність.
Так, сер. Отже, коли ми говоримо про використання імені Господа в якості інструмента і усвідомлення того, що це інструмент, кожна людина, яка володіє навиками, має інструменти,
Tool. It's every person has tools that that person has to utilize in order to perform.
які ця людина використовує для роботи. І він покладається на свої інструменти, і він дбає про свої інструменти, і він довіряє своїм інструментам.
And they rely on these tools, and they care for their tools, and they trust in their tools.
Чудово.
And they recognize that even though I have these skills,
І він розуміє, незважаючи на те, що я маю ці навики, я нічого не досягну, якщо не матиму своїх інструментів.
that amount to anything without my tools. Mm-hmm. When we see the name as a tool which he has given us in order to accomplish what it is that he's called us to do whatever he's assigned us, when we recognize his name as a tool, then just like we talked about a painter or a cook, a baker who bakes a cake.
Коли ми розглядаємо ім'я Господа як інструмент, який Він дав нам, щоб здійснювати те, до чого Він нас покликав, робити те, що Він доручив нам робити, коли ми дивимось на Його ім'я як на інструмент, тоді як ми казали про маляра, чи візьмемо, наприклад, кухаря чи пекаря, який пече торт.
Just like that person has to rely on that oven.
Йому потрібно покладатись на духовку, і він знає: мені слід розігріти цю духовку до 350 градусів, якщо я збираюсь випекти цей торт.
And she knows that I need to turn that oven to 350 degrees if I'm going to make this cake, if I'm going to bake this cake.
Він довіряє цій духовці, що вона зробить те, що їй слід зробити.
She trusts in that oven to do what it is that she needs that oven to do. And she's not wondering, I wonder if it's going to work, or I wonder if it's going to happen, or I wonder if it's going to come to pass.
І він не думає, цікаво, спрацює це чи ні, цікаво, вийде це чи ні, і таке інше. Він впевнений, що духовка зробить те, що йому потрібно.
She's confident that the oven will produce what it is that she needs.
Мені це подобається, слава Богу.
That's how we need to be.
Ось як нам потрібно ставитись до імені
Так.
We recognize that the name has been given to us.
Ісуса. Ми не усвідомлюємо, що нам було дане Його ім'я.
God has authorized us to use it as a tool, and we need to be confident in the name.
Бог наділив нас правом використовувати його як інструмент, і нам потрібно бути впевненими у цьому імені.
We don't need to be wondering and hoping, maybe it'll happen, maybe it won't happen.
Нам не потрібно задаватись зайвими питаннями. Можливо, це станеться, а можливо, ні.
I don't know None of that.
Я не знаю. А що коли? Нічого подібного.
We need to be confident.
Нам слід бути впевненими, так само, як людина впевнена у своєму інструменті.
Just like a person is with their tool. Confident this tool
Впевненими, що цей інструмент дасть мені результат, якого я прагну.
Це чудово.
Алілуя!
Мені це подобається.
Слава Богу!
Роні Робертс повернувся з армії, і на той час Євангельська асоціація Орала Робертса була вже доволі великою.
From military. By this time, Oral Roberts Evangelistic was quite large.
І він вирішив: я робитиму все сам.
Well, he decided
І йому потрібна була машина, коли він повернувся з армії.
on my own.
Тож він звернувся до банку і подав заявку на кредит для придбання машини.
When he came back from service.
І працівник банку сказав: «Синку, в тебе недостатньо коштів для застави.
And applied for a loan. And the banker said, son,
У тебе недостатньо коштів для першого внеску за машину.
you really don't have enough collateral. You don't have enough down payment for the car.
Тому я не можу просто видати тобі кредит на машину».
And he said, just can't,
Тоді Роні сказав: «А чи це вплине на ваше рішення, якщо я скажу вам, що я син Орала Робертса?
loan you the money for the car. He said, would it do any good if I told you I He said, well, why didn't you tell me that in the first place?
Чому ти одразу мені цього не сказав? Звісно, я видам тобі кредит».
Of course I'll loan you the money.
З цього і потрібно було починати.
Так.
Why?
Чому?
Because Oral's good, powerful.
Бо ім'я Орала Робертса було надійним і впливовим.
He paid his bill.
Він завжди оплачував свої рахунки.
He went in to get a haircut, and the man recognized
Якось він зайшов до перукарні, і перукар впізнав його. «О, брат Робертс, я хочу безкоштовно підстригти вас».
Roberts, I'd like to give you this haircut. He said, no, sir.
Орал сказав: «Ні, сер, я заплачу.
I pay. Now he said, what you do with the money, that's up to you.
А що ви робитимете з цими грішми, це вже ваша справа.
I pay my bill.
Я заплачу.
God provides.
Я оплачую свої рахунки.
Слава Богу!
Бог забезпечує мене».
Так.
Це чудово, чи не так?
Алілуя!
Ім'я.
Слава Богу!
І в Талсі були люди, яким не подобалось ім'я Орала Робертса, але їм подобалось, що він оплачував свої рахунки.
Платив за рахунками. Амінь.
Він оплачував свої рахунки.
Ім'я.
Ім'я. Сила в імені.
Сила в імені. Важливо, щоб ми не пропустили це. Ім'я несе в собі силу і владу, оскільки Бог вклав в ім'я Ісуса силу і владу, щоб воно виконувало себе.
Так, так.
Сила не в людині, яка використовує це ім'я, а в самому імені.
В самому імені. Так, правильно.
Сила в імені.
And
І це ім'я, яке стоїть за цією книгою.
Так.
Ми такі благословенні здатністю розуміти, мати уявлення про те,
A concept from the fact that Jesus is God manifested.
що Ісус – це Бог проявлений в тілі. Але це може стати релігійним іменем.
But
І тоді воно не матиме жодної сили.
it can become a religious, and it has no
Тоді це лише ім'я Ісуса. Коли ми говоримо «Ісус те, Ісус це», або
Так. Так.
Well, it's just the name of Jesus this.
«Дякуємо тобі, Ісусе, дякуємо тобі, Ісусе».
Oh, thank you, Jesus.
Це чудово.
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе, це чудово.
Well, thank you, Jesus. That's a wonderful thing.
І вам слід це робити. Однак воно не повинно говоритись даремно. І це те, чого навчає нас і про що проповідує доктор Мелвін. Не говорити це ім'я надаремно. Я прославляю ім'я Ісуса. Я прославляю Його ім'я.
Алелуя.
І коли я займаюся справами в це ім'я, я виконую справи в ім'я Ісуса Христа з Назарету.
Так.
Як сказав Петро,
Так.
That's what Peter said.
ось цей. Ось цей з Назарету.
From Nazareth.
Це завдяки йому.
Бо, як ви знаєте, іншими мовами, не українською чи англійською, а в інших мовах та в інших культурах Ісус – це досить розповсюджене ім'я.
Так. Так.
Тому Петру довелося б показати різницю, щоб було зрозуміло, що влада, в якій він діє, дається ось цим іменем.
Я радий. Я радий, Мелвіне, що ви торкнулися цієї теми. Бо Т.Л. Осборн і його дружина Дейзі, вони були нашими з Глорією дуже хорошими друзями ще до їхнього відходу звідси.
Before they departed. And he talks about it in the book he wrote about
І він говорив про це у написаній ним книзі про зцілення хворих.
first time
Коли вони вперше поїхали на місійну поїздку за кордон, вони говорили там людям, що Ісус цілитель.
and went overseas. And he said, now Jesus is the healer.
А ті відповідали їм: справді?
Так.
Так. І вони казали: дозвольте вам показати це в цій книзі.
And they said, really?
А ті відповідали: а ми покажемо вам в нашій книзі.
Yes, he said, now let me show you in the book. They said, well, let me show you in our book.
Тобто в кожного була своя свята книга.
Some had a Quran.
І у всіх були свої книги.
The others had other, they all had their books.
І Осборни повернулися додому з поразкою. Тоді Т.Л. почав поститись і молитись.
They came home defeated.
Так.
І Господь сказав:
Так.
And he began to fast to pray.
повертайтеся туди в моє ім'я і зціляйте там хворих.
And the Lord said, you go back in my name and heal the sick therein.
Ідіть в моє ім'я і зціляйте там хворих.
Влада в імені.
Вони повернулись туди, і Господь відкрив їм владу імені. І Тіл став таким сміливим, що сказав.
He said, well, they went through the
Що ж, вони знову зустрілись з ними, і він сказав: гаразд. Чи у вас тут є глухі люди?
Yeah.
Так.
Line them up.
Вишикуйте їх в один ряд.
Слава Богу. Слава Богу.
І він сказав їм: гаразд.
Right there at first.
Однак спершу вам слід мати віру в ім'я Ісуса.
But you have to have
І вони почали зцілятися. Потім сліпі почали зцілятися. Згодом криві почали зцілятися.
crippled people started getting healed.
Слава Богу.
І все це завдяки імені Ісуса.
Слава Богу. Також важливо навчитись сіяти це ім'я.
Так.
Це одна з тем, яка піднімається в моїй книзі. Коли ми говоримо про довіреність, одна справа усвідомлювати, що ми маємо довіреність, і знати, як користуватись нею як інструментом, і зовсім інша справа знати, як користуватись його іменем як насінням.
Так.
Talking about the seed,
І мені дуже подобається ця частина, яка говорить про насіння, про принцип Царства Божого, відкриття про принцип насіння.
how the sower sows,
Сіяч сіє слово, і слово є насінням Божим.
how
І на початку, як говорить Біблія, ми цитували це раніше.
earlier,
І сказав Бог, нехай земля проростить ярину, траву, що сіє насіння, дерево плодове, яке приносить плід за родом своїм, в якому насіння його.
according to its own kind.
Так, так.
І це говорить нам не лише про те,
And so not only
що насіння міститься у плоді, а що принцип Царства Божого вимагає,
contained within but the kingdom principle to
щоб воно виробляло або приносило за родом своїм.
after its
Тому якщо мені потрібна редька,
so then if rutabaga, I can't
я не можу сіяти кукурудзу
corn
Так, правильно.
і очікувати, що отримаю редьку.
and expect I need to
Мені потрібно посіяти насіння того, що мені треба.
that I'm looking for.
Ісус говорив про зерно гірчиці.
Ісус говорив про зерно гірчиці. І якщо мені потрібне зерно гірчиці, мені слід сіяти саме його. Я не можу посіяти насіння яблука.
And the name, when we recognize
Так само з іменем. Коли Бог каже, не говори імені Господа Бога твого надаремно, ім'я – це насіння, яке нам слід посіяти,
is a seed
і воно буде виробляти за родом своїм.
Так.
So when we are
Тому коли ми зустрічаємось у житті з чимось, що йде врозріз зі Словом Божим, ми знаємо, що якщо це суперечить Слову Божому, то це суперечить волі Божій.
Так.
Тому коли ми усвідомлюємо, що це суперечить волі Божій, мені не потрібно жити з цим. Мені не потрібно з цим миритися, мені не потрібно на це згоджуватися. Я маю це ім'я. І мені слід використовувати це ім'я, щоб змусити щось змінитись і відповідати волі Божій.
Нам слід навчитися користуватися іменем Господа як насінням, бо воно приносить плід за родом своїм.
Мелвін Барні.
Так, сер.
Кажу вам, це просто чудово.
Алелуя. Амінь.
І це робить таким чудовим те, що ви жили цим, ви жили цим, ви жили цим, і користувались цим, і користувались цим, і бачили результати цього прямо там, в Сакраменто, в штаті Каліфорнія, у вашій церкві.
Слава Богу.
І воно вийшло з вашої церкви і поширилось по всьому світу. Слава Богу!
Алелуя. Слава Богу.
Дякую тобі, Ісусе.
Слава Богу. Дякую тобі, Господь.
Це просто чудово.
Алелуя. Амінь.
Дякую тобі, Ісусе. Сила і влада цього імені.
It's internal.
Це внутрішня сила.
The power in this word
Сила цього слова
comes from the name
походить від цього імені, бо це
Так.
because it is
завіти.
Завіти.
Так, це зобов'язання.
it's binding. A covenant is
Алелуя.
Завіт – це зобов'язання.
Ви не можете вийти з нього живим.
Так.
<laughs>
Амінь. Це зобов'язання.
Так.
it is amazing.
Він має дивовижну юридичну силу проти дьявола.
It is amazingly binding against the devil. Jesus Christ went about good, all oppressed of the devil.
Ісус Христос з Назарету ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним.
Так.
Амінь.
Алелуя.
Амінь.
Слава Богу.
Sickness and disease is satanic.
Хвороби і недуги – це сатанинське поневолення.
There's no good in him.
У цьому немає нічого доброго.
There never has been any good in him.
У цьому ніколи не було нічого доброго. І дьявол птахолов. Він ненавидить все, окрім себе.
He hates but himself.
Амінь.
And
І також він не дурень.
А ні.
Не дурень.
Він підступний.
Він далекий від цього.
Так.
but
Але він трохи відстає в розвитку.
he's a little slow.
Знаєте, ми дивимось на речі лінійно, а вони не такі. Диявол – духовна істота.
1,000 years
І для нього 1000 років як один день, і один день як 1000 років.
in hell for 1,000
Але його кинуть в пекло на 1000 років.
years.
І кожен день там йому буде здаватися тисячою років. А сьогодні наш час знову вичерпано.
Амінь. Амінь.
Слава Богу, було чудово, чи не так?
Брат Коупленд навчив нас тому, що віра вимагає відповідних дій. Це означає, що ви підтверджуєте свою віру, роблячи те, що Бог каже вам робити.
That simply means you prove your faith by doing what God tells you to do. Today is Offering Day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and we'd like to give you an opportunity to sow in response to the word that you've heard.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І ми хотіли дати вам можливість посіяти у те слово, яке ви почули.
The principle of faith and corresponding action can be applied to every area of life, including our finances.
Принцип віри і відповідних дій можна застосувати до будь-якої сфери життя, включаючи ваші фінанси.
For instance, take a look at Scripture in Luke 6:38, and it says, "Give, and it shall be given unto you.
Наприклад, подивіться на записане у Євангелії від Луки 6:38, де сказано: «Давайте, і дасться вам.
Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom.
Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше, бо якою мірою міряєте, такою ж відмірюють і вам».
For by the same measure that you measure to all, it shall be meted back to you again.
Виберіть згодитись з тим, що записане у Євангелії від Луки 6:38 говорить про вас у Слові Божому.
Choose to agree with what Luke 6:38 says about you in the Word of God. Apply corresponding action by sowing your seed.
Зробіть відповідні дії, посіявши насіння, а потім закликайте свій урожай.
Then call in your harvest. For 55 years, Kenneth and Gloria Copeland have preached the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way down the middle on every available voice.
Протягом більше як 55 років Кенет і Глорія Коупленд проповідують безкомпромісне слово віри у всьому світі всіма досяжними засобами. І ці засоби містять в собі книги, матеріали для завантаження, канал «Перемога», передачі «Переможний голос віруючого», журнали, соціальні мережі, веб-сайт, зібрання, Міжнародну церкву Ігл Маунтін, Біблійний коледж Кенета Коупленда.
And those voices include books, downloads, the Victory Channel, the Believer's Voice of Victory broadcast, magazines, social media, the website, meetings, Eagle Mountain International Church, and Kenneth Copeland Bible College, and we are still growing.
І ми продовжуємо зростати.
Partners, thank you.
Партнери, дякуємо вам.
Thank you for your faithfulness in sowing into and praying for Kenneth Copeland Ministries.
Дякуємо вам за вашу вірність у сіянні та молитві за місію Кенета Коупленда. Я хочу помолитись за ваші пожертвування.
Let me pray over your offering right now. Father, in the name of Jesus, your word says, give, and it shall be given.
Отець, в ім'я Ісуса, Твоє Слово каже, давайте і дасться вам.
And our partners are so faithful to give.
Наші партнери дуже вірні у тому, щоб давати, і ми згоджуємось з ними і віримо разом з ними про урожай.
And now we're coming into agreement with them, believing with them for the harvest, a mighty harvest, a huge multiplied harvest of increase in their lives, to take care of every need that they have according to your riches and glory by Christ Jesus.
Більший урожай, величезний урожай примноження у їхньому житті, щоб всі їхні потреби були сповнені по Твоєму багатству у славі Христом Ісусом. Ми молимось в ім'я Ісуса.
In Jesus' name we pray.
Амінь і амінь.
Amen and amen.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса і ніколи не закликали Його ім'я, це дуже легко зробити. Він виконав всю складну роботу. Він висів на хресті, зійшов в пекло і взяв владу над дьяволом та над всіма його демонами, воскрес з мертвих, перемігши смерть і саме пекло. І потім він сказав: «Візьміть моє ім'я і йдіть по всьому світу та проповідуйте Євангелію всьому творінню. І, віруючи в ім'я моє, покладатимуть руки на хворих, і вони будуть здорові. В ім'я моє вони виганятимуть демонів, в ім'я моє вони говоритимуть іншими мовами». Тому прямо зараз покличте Його ім'я і скажіть: Господи Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Так.
Дай мені Твоє ім'я і наповни мене Твоїм могутнім Духом живого Бога.
Амінь.
І я приєднуюсь до цієї великої громади людей у всьому світі, які знають Тебе і знають Твоє ім'я.
Дякую тобі, Господь. Так, Господь. Алелуя.
Алілуя! Дякую Тобі, Господи Ісусе.
Алелуя.
І завжди пам'ятайте, Бог любить вас. Дякую, Мелвіне, я такий вдячний вам.
І вам велике спасибі.
А ви вдячні Йому? Слава Богу, так. Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Слава Богу! Дякую тобі, Господи Ісусе. Алілуя! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.